Недавно я говорила, що таких людей, які настільки багато знають правильної інформації стосовно Сомосцілення, немає в світі. Навіть просила когось надатись ціллю перевірити це. А зараз хочу просто пояснити. От якщо людина навчиться малювати, вона зможе намалювати картину. Безперечно, є художники різних жанрів. Хтось малює олівцем, хтось пензликом. Так ідентично і лікарі. Є різні. Я не хочу сказати, що я всезнайка і можу полікувати від усього. Але можу дати правильні підказки стосовно Сомосцілення, що життєво необхідно зробити для того, щоб бути здоровим. Я вже сказала, що перша причина усіх проблем із здоров'ям – це розлад крові. А розлад крові відбувається тільки в тому випадку, коли у вас дирявий кишечник. Щоб не був дирявий кишечник, життєво необхідно, щоб у ньому було правильне кислотно-лужне середовище, тобто правильне pH. У мене є такий відосик на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей», як вирівняти pH. 10 натуральних способів. Ну, щоб вирівняти pH, життєво необхідно почистити вашу лімфатичну систему. На моєму каналі є відео роль лімфатичної системи і ще одне життєво важливе відео, як почистити лімфатичну систему. Суть того, щоб бути здоровим, залежить від того, наскільки чиста ваша лімфатична система. Я навіть у відео роль лімфатичної системи розказувала, що саме від кишечника залежить, наскільки чиста ваша лімфатична система. І таку коронну фразу повторювала неодноразово. Чим чистіший кишечник, тим чистіша лімфа. Чим чистіша лімфа, тим здоровша імунна система. Більшість хвороб на початковій стадії – це запалення.
Запалення горла, ангіна, запалення шлунка, гастрит, запалення нирок, пієлонефрит, ну і так тому далі. І будь-який симптом на початковій стадії не являється хворобою. Я запишу, більш детально розкажу про симптоматику. Чому саме симптоми — це свого роду захисна реакція, а не захворювання. І суть така: якщо людина правильно знімає той чи інший симптом, він не приводить до хронічного захворювання. Я маю намір навчити людей правильно, правильно знімати симптоматику, щоб в подальшому це запалення не привело до процесу гниття, а в подальшому до такої серйозної хвороби, як рак. Спробую записати ще таке відео, як правильно харчуватися. Хоча у мене вже є відео, наскільки важливі кислоти в організмі людини. І вже там є незначні підказки, які продукти харчування життєво необхідно включити в раціон для того, щоб ваше pH не порушувалося. Якщо передозували продукти харчування, які підвищують кислотність, використовувати продукти харчування, які понижують цю кислотність. Ну, чесно скажу, якщо у вас нездоровий шлунково-кишковий тракт, у вас не буде здоровий хребет ваш, спинний мозок. А саме звідти йде сигнал для того, щоб злагоджено працювали ваші внутрішні органи. Отож, якщо людина усвідомить, що перш ніж стати здоровим, життєво необхідно, щоб зняти запалення спинного мозку і відрегулювати харчування настільки, щоб вирівняти кислотно-лужне середовище, тобто pH. Секрет самосцілення один і той же. Здорова спина, здоровий шлунково-кишковий тракт. Перша причина — розлад крові через дирявий кишечник. Якщо ви в кишечнику перекриєте дамбу, У вас не буде проблем із здоров'ям. Ви будете здорові. А дамбу можна перекрити тільки в тому випадку, як вирівняти pH. pH можете вирівняти тільки в тому випадку, якщо почистите кишечник, тобто вашу лімфатичну систему. І як тільки ви це зробите, ви таки станете здоровим. Але ще крім того, я постараюся записати відео, які продукти харчування життєво необхідно вживати, тобто не пробіотики, а пребіотики, щоб формувалися ваші біфідо. Тому що кишечнику, щоб він не був дирявим, життєво необхідно, щоб було достатньо біфідо. Якщо у вас в кишечнику недостатньо біфідо, не синтезуються ні вітаміни, ні амінокислоти. Я постараюсь записати це відео, яке я обіцяла про амінокислоти, наскільки важливу роль вони відіграють в житті кожної людини. Ну, все буде поступово. До зустрічі! Дякую за увагу.